Ще одна серія. Бачите, тут злакові рослини. Це про злакові рослини. І це все, що випускає промисловість. Це і пиво, це і інші якісь напої. Це розробляє ботанічний сад Тюбінгена. І всі пляшки тут представлені. Я навіть і трохи не знаю цього всього. От подивіться. Отак от. Це формули. Формули хімічні. Біохімії. Так. Це теж, бачите, різні рослини злаків, які теж потребляють при виробництві. Так. Тут все. А оце головне для пива. О, так. Так, ми йдемо зараз. Оці рослини будуть виставлятися. Це сукулентні, субтропічні, тут пальми, кактуси, там алої, агави, там все. Тут вони будуть потім туди їх виставляти. От, і оці, це, мабуть, хамеропси, європейська пальма. От там, якщо видно, хамеропс хуміліс. Ще один. Ще один. Hello. <laughs> Я Finn krank?
Nee, aber der ist schwach.
Arboretum.
Auf dem Rosenau, ich glaube. Ich glaube, auf der Rosenau.
Danke. Tschüss.
Ja, tschüss.
Так, ми виходимо і тут бачимо. О, це можна брати, можна читати. Все німецькою мовою можна перекласти. Є Google перекладач, другі, інші перекладачі. Це теж як грошова рослина. Mein Kollege Україна відео.
Ah, ja, gut.
Так, це кактуси. Так. Так, ми тут на виході вже були в інших серіях. Оце ще немає квітів, магнолія, така велика магнолія. Тут люди фотографуються, коли весілля приходить, свадьби. О, трохи пізніше вже вони вже набухають почки, але не зовсім. Так. І оце ми тут були. Це перша теплиця для сукулентів, і це переходить тропічна. Тропічна дуже висока. Ну, добре, що я був на самому верху, але сьогодні я не захотів туди лізти, бо це порушення. Німці не люблять такі порушення, коли ти там не працюєш і ти залазиш там, де написано «Kein». Тобто туди не можна просто йти. О. Отак от. І оце ось так. Зараз зима, влітку тут буде, ну, просто. Тому запрошую всіх в місто Тюбінген, це земля Баден-Вюртемберг, о, і ботанічний сад міста Тюбінген, університет Герберта Карлса. Так. Ну, Герберта und Карлса. Десь так. А це вже потім побачите, приїдете, побачите університет. Він дуже-дуже великий. Тут біля 30 тисяч Студентів навчаються. О, я, на жаль, не навчаюся тут, <laughs> але теж знаю, де що це корпуси медичні, біологічні корпуси. Там внизу, в старому Тюбінгені, є ще старий університет, а є якому там, ну, я не знаю, 1400, що ну, треба згадати, о, коли він був побудований цим рижим королем. О, так от. Ну що ж, що я? А, трошки хочу пройтися. От я тут зверху не знімав. Я не знімав. От якщо от йти, я в минулих серіях я проходив, тут проходив, там, де оце маленька тепличка, мох там росте. От, на каміннях я проходив. Потім я проходив, де каміння оці наверх туди, де, і по річці йшов біля водойми. О, може, буду знімати влітку, як там жаби квакають. <laughs> Вони дуже пісенні жаби. І де їх набирають таких голосних. О, і там бамбук. Бамбук, і є місточок бамбук, і вниз туди по річці. Може, потім я і покажу ще, о, може, зараз піду. Я сьогодні вихідний. Піду я туди, щоб вам розказати, де центр цієї землі Баден-Вюртемберг. Столиця Штутгарт. О, а центр знаходиться в цьому студентському місті Тюбінген. Там є таке каміння, де там, ну, помічається. Це тут. Бо сама земля складається з двох частин. Це Вюртемберг, столиця Штутгарт. О, яка велика вона. Подивіться, це який хмарочос. Штутгарт. Штутгарт є ще столицею Всієї землі і не тільки Вюртемберга, і ще Баден. Є Баден, це столиця Карлсрує. Вона знаходиться, Карлсрує знаходиться на протилежній частині лісу Шварцвальд. Шварц — чорний, Вальд — ліс, чорного лісу на протилежній частині. Я був в Чорному лісі, я їздив по річці Нагольд, аж туди до Карлсрує їздив, до Пфорцхайма. О, це я все на своєму фріці я об'їздив. Я вже казав, що десь 6 тисяч кілометрів я за рік на ньому наїздив. Це старенький велосипед, і ми друг один одного порозумілися. О, він тільки коли надоїло йому вже мене катати, він чотири рази мене скидав, <laughs> але все обійшлося, все було добре. У нього тоді була одні гальма передні, а це небезпечно, коли ти різко тормозиш на передніми гальмами, то ти можеш і, якось, як кажуть, брикнути. Ага, це в мене було, <laughs> нічого страшного. А у мене і так голова поранена на колчаковських фронтах. <laughs> О, а зараз я отак пройдемося. Так, не війшов, не війшов. Він весь не війшов. Так, зараз туди вниз, де ми були, там казковий ліс. Казковий ліс. Це. А тут ближче Шварцвальд, сам Чорний ліс, він туди подалі, там на ту сторону, там Баден-Баден, там ще Чехови, Тургенєви, там всі там мили свої попи. <laughs> Оздоровлялися. О, так. А тут свій ліс є. Він, ну, може, трохи менший. От. Це Швабішен Альп. Швабський Альп. Тут є такі німці, шваби. Шваби. О, це, о, увійшов. Майже увійшов. Трохи сюди. І тропічна теплиця, вона увійшла. О, можна фотографувати. Так, Швабішен Альп — це ближче тут до нас. О, І так, зараз я перейду на ту сторону. А, так, а сюди. А там перекрито, ну нічого. Hallo! Так, о. І так зробили, так прикрили. Так, на Новий рік. Так, і я говорив, що Швабішен Альп — це такі невеличкі гори до 1000 кілометрів. Вони навіть даже менше, ніж наші Карпати. О, тут роботи проводяться. О, менше наших Карпат і менше Говерли там є деякі гори десь під 1000. Багато замків тут. Это. З однієї сторони тече Некар, це я вже йду на вихід. Час закінчується. Так, є у мене русизми. Я все життя говорив російською, зараз перейшов на українську. Моя донька, внуки всі говорять українською. Ну, десь так. Далі побачимо, як так воно буде. Але не ми винні. Не хочу я про це говорити. Зовсім не хочу. Зовсім. Я починаю злитися. Так, туди наверх я піду, а потім покажу. Так що я хотів сказати про. Постійно <laughs> відволікаюся, бо все хочеться сказати, все, все красиве дуже. Хотів сказати, що з іншої сторони Швабішен Альба, оце нагір'я таке, тече Дунай. От Дунай тече вже через всю Європу на південь, а Некар тече на північ. В Рейн, Дунай, в Чорне море. Так, ну що ж, оце ще мені треба вдертися по цим сходам. О, і все, до побачення.